この体が消え失せても影だけ走り出す。迷いも恐れも情けも誰も何もいらない。どんどん進むだけ。この体が消え失せても風だけうなり出す。
Всім привіт, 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 привіт! З вами Lilli Bjorn, це тут ось такий тут я, і я радий вас вітати на цьому відео або ж недовлозі. Пройшло тільки три місяці від фанкому, а я вже почав монтувати це відео. Що можна сказати? Я швидкість. Що ж, я побував на неймовірному фанконі, і він справді був дивовижний. На ньому було багато різного, та все ж дещо було з попереднього року. Хоча насправді це не дуже сильно мені зменшило мої враження, тому що із такого було максимум тільки статуя Халка, яку я пам'ятаю. А так багато усього так, воно подібне, але воно все різне, все інше, все від інших студій, все від іншого наповнення залежить. Та хочу вас попередити, це буде два відео, в яких ми будемо оглядати два різних дні на фанкомі. Так, я був два різних дні, я був е, і на перший день, і на другий день, але перший день у нас зайняло не так багато часу. Ми приїхали туди пізно через те, що в перший день було дуже багато людей, були величезні черги, так що пройти просто так було складно. Хоча у мене були передзамовлені квитки, та все ж у моїх друзів цих квитків не було, тому їм би прийшлось чекати всю цю чергу. Тому ми вирішили почекати трішки та приїхати увечері. Це відео про перший день, та є одна проблема. Я взяв свою камеру, яка на той момент насправді не дуже гарно справилася зі своєю задачею.
What the hell?
У неї була погана якість, не було стабілізатора і взагалом не було звуку навіть. Я, чесно кажучи, трішечки розчарований тим, що вийшло, але я сподіваюся, що я зміг хоч якісь кадри дістати та показати вам, які вам сподобаються. Я намагався вставити туди стабілізатор, щоб все не так сильно трусилося, але буде як буде. Тому в цьому відео буде тільки відеоряд, і я буду розказувати вам своїм закадровим голосом про те, що там коїлося. <laughs> Не бійтеся, другий день майже нічим не відрізняється, тому що я не можу там спілкуватися. Ви що, смієтеся? Ви мене бачили, я так спілкуюся тільки коли я один в закритій кімнаті.
У перший день ми хотіли поїхати о чотирнадцятій-п'ятнадцятій годині дня, та ми побачили черги, і це просто було щось неймовірне. Черги доходили аж до сусідніх домів, тому ми вирішили перечекати та поїхали приблизно о сімнадцятій годині. На ту годину черг вже не було, та людей всередині було просто неймовірно. Ви просто... В деяких моментах ти повинен був іти просто прямо за потоком людей. Інакше ти міг просто зупинити цих всіх людей і всі б на тебе дуже дивно дивилися. Праворуч були магазинчики, ліворуч були магазинчики, деякі люди стояли, але в більшості всі намагалися просто пройти друг друга ось так от. Але то я забігаю наперед. Давайте поговоримо про вулицю. На вулиці стояв фудкорт та палатки з напоями. Ми взяли собі мохіто за сто вісімдесят гривень за один стакан.
Guys, it's too much.
Воно вже ж було смачне, але на наступний день ми все ж таки вирішили піти в магазинчик напроти і взяти там водички з собою, щоб не купувати її всередині. Але все ж таки у перший день ми були на фудкорті, а вже ж.
Смішно, бо він товстий.
Та там ми взяли реберця, картошечку та й взагалом все. Більше ми нічого не брали та заплатили непогану суму. У мене фоточок немає, тому вірте мені на слово, будь ласка. <laughs> Але в цьому році на вулиці було приблизно так само, як і в попередньому. Була поліція,
Мені ще два глазуровані пончики.
яка показувала аварію на тридцяти кілометрах на годину, була пожарка, яка просто слідкувала за усім, була швидка, і були бої на таких отут штучках. Такі собі рицарські бої.
Тепер відступися, гідний супернику. Просто подряпина.
Машина, яка постійно грала гучну музику, я навіть бачив, як кайфували під цю музику, напевно, хвилин тридцять просто так танцювали при неймовірній жарі просто. У мене нема, на жаль, відео того, як це все проходило, можливо, десь на просторах інтернету ви зможете знайти, але там була така купка людей, купка косплеєрів, дійсно велика купка, і вони всі танцювали дуже довго. Я був, якщо чесно, в шоці, тому що жара була неймовірна.
У перший день я не встиг багато чого подивитися, але пройшовся коло за два по усьому фанкону. В цьому році поставили додаткову сцену, на якій постійно виступали співачки або співаки. На жаль, надовго я не був на їх виступах, тому що я не вмію ходити по фанкомах! Я просто ходив навколо всіх і дивився, як вони веселяться. Я теж свого роду сталкер. Кажучи про сталкерів, ви подивіться, який груповий косплей! Таких великих групових косплеїв я бачив два. Один по Вархаммеру, з усесвітом якого я не дуже знайомий. Я грав тільки у Warhammer сорок тисяч Chaos Gate тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і це все, в принципі, я його навіть не пройшов, тому що це було дуже складно для мене, можливо, колись в майбутньому я його пройду. А друге це по Stalker, одну з частин якого ми проходили на стрімі, тому заходьте, Twitch, YouTube, посиланька, куди захочете. Ідіть, дивіться мене. <laughs> Ей, який кринж. Хм, що? Чому все змінилося? Хм. М. Коронавірус. Зустрілися мені і лоти. Загалом таких штук було багато, але я запам'ятав тільки декілька. Наприклад, набір ен сім Шепарда з гри Mass Effect та мечі і обладунки з Відьмака третього. Можливо, там було ще якесь знаряддя, але я вже точно не пам'ятаю. Також проходив повз виставку нової гри La Quimera від розробників Reborn, виходців з фор ей Games. Я не встиг, на жаль, пограти, тому що я хотів походити по фанкому більше і подивитися на все, окрім того, щоб посидіти. Мені здається, в наступних фанкомах я все ж таки буду більше сидіти, грати в ігри, або, можливо, в якісь настолки, або щось буду робити, окрім того, щоб просто ходити. Та й шкода, насправді, за запуск цієї гри. Я дійсно її трішки чекав, але вийшла гра не дуже вдало, тому я сподіваюся, що у цієї студії все ще попереду. Та все ж на другий день я пограв у демо Fear of Faith.
Дуже прикольна гра, горор-виживач, мені вона сподобалася, я знайшов декілька багів, поки проходив, але не дуже багато, і вони не дуже сильно на мене впливали. Єдине, що в кінці локації мене вкинуло на самий початок гри, і я бачив себе, свого ен пі сі, як я стою тупо в тепузі. Насправді мене затягнули пограти у цю ігру, тому що я був однією людиною вже на той момент, це був кінець другого дня, і тому так сталося, що я був останнім. Подарували таку візитівочку. Можливо, було дещо ще, але я міг забути про це. Тому чш. Взагалі могли подарувати пиво, але я не встиг. Був куточок, присвячений військовій тематиці. Тут проводили начебто теж розіграші за донат. Але це не один такий куточок, ще робили на три де принтері нашим військовим якісь предмети. Також на фанкомі було багато настільних ігор. Blood Bowl, ді енд ді, Warhammer, Magic Gathering. Я вже навіть всіх не запам'ятаю, але це приблизно з того, що у мене було <laughs> зазнято і те, що я пам'ятаю. Hearthstone було точно. От це от все було і не тільки, там було дуже багато місць. Як і в попередньому році, тут вчили танцювати, збирали якусь кількість людей та показували рухи. Мені здається, вони вчили англійським танцям. Я там надовго не затримався, але було прикольно на це подивитися. Можливо, наступний рік. Також були великі лего-композиції, або залізна дорога, або менші машини, будівлі, гелікоптери, таке інше. І останнє місце, де я зупинився, це була перекладацька спільнота «Шлях Бетраф». Там мені запропонували спробувати перекласти якусь фразу. Я, на жаль, не записав цю фразу, але в мене є переклад. Спочатку я швидко переклав цю фразу, але виявилося, що треба ще й перекласти у риму. Ось що вийшло. Гобліни у купі, та ми хоробрі, громовою хвилею дамо їм по дупі. Я вважаю, це геніальність. За це мені подарували блокнот та наліпки. І на цьому мій перший день підійшов до кінця. Просто подивіться на те, яка велика купа вже уходила наприкінці. Ось такий був мій день та те, що я побачив. Дякую всім велике за перегляд. Сподіваюся, вам це все сподобалося. А вам всім смачного або на добраніч, дивлячись, що ви будете робити. Я точно піду поїм. Все, всім пока, всім пока-пока.
Сподіваюся, друге відео я зроблю швидше, ніж за шість місяців.